Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта і ви дивитесь «Веселі саморобки». Знаєте, найкращий подарунок на будь-яке свято – це, звичайно, листівка, яку ви зробили своїми руками. Саме тому я сьогодні вам покажу, як зробити ось таку листівку з смайликом. Але це не звичайний смайлик. Ця листівка з секретиком. І якщо ви додивитесь це відео до кінця, то ви дізнаєтесь, що приховує смайлик. Ну, а зробити цю листівку дуже просто. Нам потрібен кольоровий папір та картон, клей, ножиці, простий олівець та чорний фломастер, циркуль обов'язково, або щось кругленьке, щоб обвести, і лінійка. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Ми веселі саморобки! З блакитного картону робимо основу. Згинаємо ось так навпіл і розрізаємо по лінії згину. Ось таким чином. Нам знадобиться лише один прямокутник. Це буде основа. Далі ми беремо білий папір і потрібно накреслити прямокутник зі сторонами дев'ять сантиметрів. Робимо позначку. Так, на, на, три, на дванадцять давайте зробимо. На дванадцять сантиметрів робимо позначку і з'єднуємо позначки лініями. Нагадую, що прямокутник ми зробили невеличкий дев'ять сантиметрів на дванадцять. Коли накреслили, обережно вирізаємо. Ось так. Відрізали. Прямокутник у нас готовий. Тепер його приклеїмо ось сюди. Ось так. Трошки вище, ніж центр. Намастити потрібно повністю прямокутничок. Ось таким чином, обережно. І приклеїмо трохи вище, вище, ніж центр. Ось таким чином. Далі беремо синій картон і потрібно накреслити прямокутник зі сторонами дванадцять сантиметрів на сімнадцять сантиметрів.
Робимо, як завжди, позначки. Тут дванадцять, тут в нас сімнадцять сантиметрів. З'єднуємо лініями і дуже обережно вирізаємо. Ви пам'ятаєте, що ножиці гострі, тому е, не поспішайте. Ось так акуратненько вирізаємо. Так, прямокутник у нас готовий. Далі ми беремо е, картон блакитного кольору, він у нас залишився, і потрібно накреслити коло радіусом два сантиметри. Відміряємо два сантиметри на е, лінійкою і креслимо циркулем, або можете обвести щось кругленьке. Нам потрібно буде два таких кружечки. Я роблю ось так, згинаю, згиб, е, складаю навпіл папір і одразу вирізаю два гарнесеньких кружечки. Нагадую, що це блакитний такий картон або папір, такий самий, з якого ви зробили основу, це дуже важливо. Далі з такого ж самого картону ми вирізаємо дуже малесенький кружечок. Дивіться, таке маленьке-маленьке-маленьке коло. Ось таке. Дуже-дуже малесеньке. Так, коло є. А тепер нашому, на нашому синьому прямокутнику потрібно зробити таку е, малесеньку дірочку, такий малесенький отвір, як наше маленьке блакитне коло. Дивіться, зараз я вам покажу. Вирізаємо такий кружечок. Ем, і він має бути такий самий, як ось цей блакитний, бачите? Тому треба трошки більше зробити. Дірокол він зовсім маленький, тому треба буде вирізати малесенькими ножицями. Або зробити діроколом, а потім трошки його збільшити. Отвір. Супер! Тепер дивіться, що ми робимо. Ми беремо малесеньке ось це коло, кружечок, приклеюємо на наше велике коло по центру. Ось так, дуже-дуже міцно притиснули. Тепер ножицями розрізаємо ось так з одного боку і з іншого до кружечка, до кола. З цієї сторони так само. Бачите? По центру зробили такі два надрізи і трошки їх згинаємо. Тепер потрібно ось це проштовхнути в наше коло. Ось так обережно проштовхуємо. Воно туди дуже добре зайде, тому що ми з вами його вирізали таким немалесеньким. І ось так проштовхуємо і з цього боку згинаємо. Ось таким чином. Тільки перевіряйте, що, бачите, воно ось так дуже легко рухалось, як в мене. Тепер ось ці деталі намастимо клеєм, те, що ми щойно з вами проштовхнули, і заклеїмо кружечком. Дивіться, ось так. Накриваємо і притискаємо. Це така штука, яка буде рухати прямокутник. Дивіться, зараз обов'язково треба перевірити, чи прямокутник рухається в нашому колі. Зробити це можна ось так. Тримаємо коло і рухаємо прямокутник. Ммм, супер! Рухається.
Далі ми будемо вирізати смайлики. Креслимо два кола. Ось так відміряли і накреслили два однакових кола. Можна накреслити одно, одне, скласти, як е, е, вам зручно, папір двічі і вирізати одразу два однакових кола. Я вирішила накреслити ось так два кружечки та вирізаю. Але пам'ятайте так, що ножиці гострі, тому вирізайте не поспішаючи, дуже-дуже обережно. І якщо вам ще важко щось робити, робіть це в присутності батьків або просіть, щоб вони вас, вам допомагали. Ось так, вирізаємо друге коло. М-м, дивіться, як гарненько і рівненько. Супер! Далі будемо з чорного паперу робити окуляри смайлику. Для цього я згинаю його навпіл і спочатку малюю е, половинку окулярів. Дивіться, ось так. Не цілі окуляри, а половинку. Там, де лінія згину, бачите, в мене буде е, така штука, яка проходить в центрі наших окулярів. Дивіться, це для того, щоб окуляри були однакові і ви е, не переймалися, як же ж намалювати їх. Оп! Розкриваю і бачите, які гарні, рівнесенькі маю окуляри. Можна тут трошки вирізати. Ммм, супер такі окуляри від сонця. Далі з жовтого паперу потрібно вирізати ще дві долоньки, тому що в мене один смайлик буде з такими долоньками, які вас обіймають. Тому малюємо ось таку долоньку. Вона може бути трошки нерівна, нічого страшного. Зараз ми виріжемо і все буде дуже-дуже гарнесенько. Так, вирізаємо. Для того, щоб дві долоньки були однакові, що треба зробити? Так, скласти папір вдвічі і вирізаємо. Ось так. Ось такі маю дві чудові долоньки. А тепер давайте будемо все збирати. Беремо основу і на неї приклеїмо перший смайлик. Дивіться, так, перевіряємо, щоб він у нас не стирчав з-під нашого синього прямокутника. Намастимо повністю клеєм і ось так приклеїмо, притискаємо і розгладжуємо. Мм, чудово! Дивіться, як прикольно і гарно. Далі рученятка приклеїмо сюди. У нас такий смайлик, який всіх дуже радий бачити, обійняти усіх хоче. Тому приклеїмо обережно ось таким чином. Рученятки трошки підіймайте догори, щоб вони не стирчались, де буде наш, бачите? Перевіряємо одразу, щоб цей смайлик заховався за нашим синім прямокутником. Смайлик ще не готовий, давайте ми зробимо йому очі. Для цього ми вирізаємо ось таких два овали з білого паперу. Ось так, обережно.
І приклеїмо. Можна просто намалювати, але мені так подобається, коли все, знаєте, такі е, з аплікацій, коли очі не просто чорним намальовані, а вони на білому. Ви побачите зараз одразу, які вони будуть яскраві, і е, який він буде у нас одразу такий, знаєте, мультяшний смайлик. Тут ми малюємо чорним фломастером, ось так, замальовуємо. М-м, дивіться, які очі одразу прикольні, так? Супер! А для того, щоб він був ще яскравіший, ми малюємо такі брови йому і робимо посмішку. А ще по контуру давайте обведемо ось так чорним фломастером. Я завжди полюбляю все обводити чорним, тому що, бачите, малюночок тоді стає, ну, такий насичений дуже, і його одразу видно, і ну, мені здається, що коли є по чорну, чорний контур, то це дуже і дуже прикольно. Ось так ще можемо листівочку саму обвести контуром. Дивіться, як яскраво! Дуже гарно. А тепер, увага! Будемо робити смайлик на синьому нашому прямокутнику, на зовньому. За цим смайликом буде ховатися наш смайлик-обіймашка. Тому ми спочатку приклеїмо це по центру, сюди. Далі ми приклеїмо окуляри. Це в нас такий, знаєте, діловий смайлик вийде дуже. Але не забудьте, що він теж в нас може посміхатися. Тому обов'язково домалюйте йому посмішку. Ось таку дуже серйозну, але посмішку. Залишилось лише приклеїти нашу першу частину на основу. Тому ось цей блакитний майже кружечок ми намастили клеєм, лише блакитний кружечок, блакитну частину. І приклеїмо ось так, ховаємо нашу листівку. Притискаємо, а тепер перевіряємо. Дивіться, відкриваємо і закриваємо. Супер! Дуже круто! Листівка готова. А тепер давайте заглянемо, що там за секретик. Ось так. Відкриваємо нашу листівку, а там ще один смайлик, який вас обіймає. Бачите, який він гарнюсінький. Отож, не забудьте ось тут написати привітанечко, закрити і подарувати. Знаєте, таку листівку можна подарувати на будь-яке свято або просто так. Отож, фантазуйте, робіть багато таких листівочок і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. Ну а на сьогодні все. До нових зустрічей! Па-па!
Це ж треба, як я придумала прикольно. Хо-хо. Відкривається, закривається, відкривається, закривається. Хм, треба ще щось придумати.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!